Продавали мило та іграшки. Запорізькі діти зібрали двадцять дві тисячі гривень для Збройних сил України.
Клас. Так, і що, і ми це на дрони будемо, так? Це вже друге вони приносять гроші, і вони ну, дуже, дуже турбують наше серце.
Щодня після уроків і навіть під дощем підлітки збирали гривню до гривні у запорізьких парках, продаючи перехожим хендмейд.
Ми всі разом виготовляли мило, тобто це мило ручної роботи, воно було фарбоване в жовто-блакитні кольори. Деякі люди навіть казали, що ой, та що ці сто гривень допоможуть. Ну, сто гривень, двадцять дві тисячі, так виявилось.
За ці гроші цілком можна купити простенький дрон для розвідки. Як ним керувати, волонтери показали дітям.
Він дуже маленький, але навіть такими дронами на передовій бійці е, знаходять ворожі позиції.
В одній з небагатьох в Україні шкіл операторів Б П Л А у волонтерському центрі «Паляниця» навчають професії зо двадцять військових щотижня.
За такий короткий проміжок часу, що ми навчаємо, це п'ять днів у школі нашій, е, щоб ми відпустили е, хлопця від нуля з нульовими знаннями до вже реально оператора е, Б П Л А.
Дітям дали ті ж вправи, що й українським армійцям.
О, ти так вже швидко. Як нічого собі, молодець.
Ти до цього вже колись користувався чи ні?
Ні, я просто в дитинстві ще на машинках і ось якось так.
За ще більшим запалом підлітки розпочинають новий збір для армії.
Зараз ми будемо збирати вже на Азов, тому що їм пови... е, нужен бензин, щоб відвозити азовців, возити на фронт.
Тому, якщо бачите дітей з патріотичним хендмейдом і скринькою для Зе Ес У, не проходьте повз, перемога залежить від кожного з нас.